Христос народився, славімо Його. Хочемо вас, кохані, привітати разом з мамою моєю, з Різдвом Христовим. Є це такий дуже гарний момент, можливість те, щоб привітати своїх рідних, близьких, знайомих. І тому насамперед я вітаю свою маму, вітаю, мамуся, тебе з Різдвом Господнім, з тим, що Ісус прийшов на землю, прийшов також до нашого серця, щоб бути Богом з нами. Тому теж бажаю тобі здоров'я, ласки Божої, опіки Пресвятої Діви Марії, щоб ти була радісна, щаслива. І теж дякую тобі за цей гарний вертеп, який бачимо. Теж скажу, ну це такий трохи скромний, тому що кожного року ще з дитинства пам'ятаю, і ми завжди робили. Це майже ціла кімната була, ну мінімум це пів кімнати. Часом це був такий вертеп, шопака віфлеємська, і це для мене, як малої дитини, була дуже така гарна нагода теж розуміти, чому ми такі гарні прикраси робимо Богові, тому що Він нам своє життя присвятив. І для мене це була жива наука, жива катехеза. Це, скажімо так, що моя мама це була перший священник для мене, який говорив мені про Бога. І я, власне, з дому, від мами, від бабусі Аделі нашої, яка вже і покійна, і просимо, щоб Господь їй дав Царство Небесне, тому що вона насправді була такою святою людиною і собі заслужила. Тому теж дякую сьогодні тобі, мамо, і через тебе, бабці, за те, що насправді мене виховували в такому дусі Божої любові, в дусі віри. І я сьогодні теж можу тішитись тим, що можу ці свята теж і святкувати з тобою, можемо в такому сімейному, скажімо, крузі, в цьому гроні, в такому, в такому затишку, теплі разом святкувати. Тому теж прошу, щоб ти могла і привітати нашу родину, наших знайомих, ну і кого ти там в серці вважаєш, щоб ми могли спільно ці свята один другого поздравити.
Ну, я поздравляю з Божим народженням свого сина, отця Лаврентія, свого ксьондза, що він, як він був маленький, я все просила Бога, і Матір Божу я просила, щоб він був здоровенький, щоб Матір Божа мені помогла його виховати, вигодувати, провести з Божим ласком і з Божим дорогом. І просила Матір Божу, якщо він буде живий, здоровий, буде все, то я кажу, вона дала мені одного сина для мене, грішного, а я дам для свого пана Ісуса, щоб він служив. Теж один син, ну я йому таки офірувала, і Матка Боска мене вислухала. Він як був маленький, нам що свято, ми були в костілі, і я що робити, взяла, мша кончилася, по мші свята, ксьондз мав вже йти в захристю, А я його взяла, положила на олтар, а сама вернулася від олтару. А ксьондз подивився і каже на мене: о, що ти, матко, зробила? А я кажу, пану Ісусові дала. І люди всі так дивувалися в костелі, що я його лишила на олтару. І так Матка Боска мені допомогла. І він на олтару сидів, так Матка Боска його забрала. Він так пішов паном Ісусом стежечком. То всі люди дивувалися. Ну і тепер теж люди казали до мене, що ти одного сина маєш, і його віддала на ксьондза. А я кажу, що Матір Божа одного дала, мала, теж від мене віддала за мене. Ну, а я дала пану Ісусу, щоб він служив для Бога і для нас так само службу, щоб вів, щоб Слово Боже нам давав, щоб вчив нас. То я дуже своїй дитині дякую, що воно таки пішло служити Богові і йде пану Ісусові стежечком, що Матку Боску вислухав, і Матка Боска йому допомогла йому пройти ту тяжку стежечку. Але з Матір Божою, з Богом, як то кажуть, з ласкою. І я тобі дзінькую, синонька кохана, що ти таки пішов, Матір Божа, і дзінькую тобі, що ти приїхав до мене, довідався до мене, що не забуваєш мене, що в мене, в мене таке ксьондзуня маю я, доброго, ласкового і милого, що він маму має щирим серцем і приїжджає до мене і довідається до мене.
Дякую, мамуся.
Я Бог святий заплач тобі, сину.
Дякую, мамуся. Тут тепер ще при цій нагоді привітаємо нашу родину.
Я тепер хочу привітати Хмельницький свого брата.
Мамуся, кого ти пам'ятаєш і хочеш?
Ну, я вже, вже його нема, він помер, але є діти, внуки, правнуки. Вже то їх привітаю з святами, здоров'ям, хай Мати Божа їх охороняє, хай, ну, є такі, що до костьола не ходять, горілку п'ють, але хай Бог їх пам'ятовує, хай не вертає. Матір Божа поможе з моїм ласком, з моїм просьбом. І привітаю їх діти, Аліка, Володю, їхніх дітей, їхніх жінок, їхніх сватів, мамів, брата, їхню всю родину. Всіх я поздравляю, поздравляю Валю Хмельницькому, поздравляю всіх тих, що знають мого ксьондза, Славіка поздравляю, як він приїжджає, слухає, як він в Польщу їздив з ним і возив його, як він тепер до нього ми звертаємося, а він за щирим серцем навіть не відказує. Каже, я все зроблю, і привезу, і відвезу, і встріну, і заберу до себе. Він каже, я буду казати, хай йому Матір Божа теж охороняє, його жінку так само, діти так само, хай йому Бог допомагає, Матір Божа стає в помочі, всю родину, Мархлівку, сестрів, Мархлівецьких сестрів, Городку сестрів поздравляю, всю семінарію поздравляю, ксьондзів поздравляю, хай їм Матір Божа допомагає, Ісус їх благословляє, що вони так в трудній праці вчать тих дітей на священників, хай їм Бог допомагає.
Поздравляю свого ксьондза пробоща Віктора, поздравляю свого ксьондза Анджея, хай їм Бог допомагає, здоров'я дає, дає їм Бог здоров'я, він приїжджає до нас, Бедниківці, служить Богу, Слово Боже нам проводить з нами. Поздравляю всю, всю родину свою, Городецьких поздравляю, поздравляю Хмельницький, поздравляю Польщу, сестру Юстину, її маму, тата, брата, племянники поздравляю. Поздравляю їхню всю родину, мамів і татів, яку вони там мають, щоб їм Бог допомагав і здоров'я давав. Юстині нехай Матір Божа дає помочі, молитві в їхньому законі, щоб Матір Божа їй допомагала, здоров'я давала, і Ісус її благословляв, щоб їй допомагав і за ручку її брав. Небень похвалений Ісус Христос.
На віки віками. В Польщі теж наша родина з дідуся сторони є теж бельські наші, хто ще є, власне, бельські, ну то ще вітаємо теж маму наших родичів
Mm. Бельські всі. Ну, у нас же теж є в Польщі.
в Польщі, да. В Кам'янці-Подільському теж вітаємо всю родину з татової сторони мого батька.
Ага. Ну, вітаємо там Жезіцький пана Юзика, Стасю, сестру Марію, її чоловіка, їхню всю родину, їхні племянники, внуки, правнуки, які вони мають там всю нашу Жезіцьку фамілію.
Вітаємо.
Хай їм Бог допомагає, Ісус як благословляє їх, всю ту родину нашу.
Дякую сердечно і прийміть наші ці побажання, такі щирі серцем, і нехай новонароджене дитятко Боже завжди вас має в своїй опіці. Я теж, мамуся, тобі дякую за це привітання, хай Бог тобі благословить. І теж гарно тебе хочу поцьомати.
Завтра.
Дякую. Дякую дуже гарно. І дай мені теж свій хрестик, благословіння. О, дякую. Завжди мене мама благословляла ще з дитячих років. Пам'ятаю завжди, коли десь їхав в дорогу, навіть до школи, коли йшов, чи в костьол в городок, хоча це недалеко, сім кілометрів, але завжди це благословення Боже, дане мені через маму, завжди мене охороняло і тішуся, що так є. І тому теж, кохані, вам цього Божого благословіння сьогодні бажаємо від дитятка Ісус, від Пресвятої Діви Марії, Матінки Божої, Святого Йосифа, від теж вітаємо вас і від тих всіх персонажів, які ви бачите тут в вертепі, і, власне, пастушків, і навіть ці іграшки, які теж сьогодні тішаться з нами, що є Ісус новонароджений між нами. Тому нехай Бог щедро вам благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На все вам добре, бажаємо вам гарно пережити ці свята і Новий рік, і хай Бог береже вас, і Божа Мати має в своїй опіці. Христос народився. Славімо Його!
Славімо Його.